Ну, якраз щодо поставки Україні сучасної авіації, знаєте, багато пересторог ми чуємо останнім часом, що, мовляв, для цього потрібні досвідчені пілоти. Тому далі маю для вас історію якраз одного з найдосвідченіших військових льотчиків Сполучених Штатів, який висловив бажання захищати небо України. У нещодавному інтерв'ю «Голосу Америки» Ден Гемптон, якого називають найсмертоноснішим пілотом F-16, озвучив ідею, яка могла б швидко перетворити повітряний простір над Україною в безпольотну зону для росіян. Враховуючи, що навчання займатиме тривалий час і для цього необхідно буде вивести з України на захід її найкращих пілотів, Гемптон пропонує, аби пілотувати, перепрошую, F-16 в Україні дозволили західним приватним льотчикам і готовий захищати українське небо особисто. Давайте почуємо його заяву.
Ви не можете виграти війну з повітря, але ви можете програти війну, якщо ви не контролюєте повітряний простір. Отже, надання ракет та гармат – це одне, але інше можливе короткострокове рішення для українського уряду – це найняти приватних підрядників, які вже є пілотами F-16. І це питання політики. Це те, що мають організувати уряди. Але це дуже можливо. І це знову виграє вам час, допоможе вам виграти війну. Коли війна закінчиться, тоді ви зможете зосередитися на відправленні своїх пілотів за кордон. А тепер, як ви правильно сказали, вони потрібні в Україні прямо зараз. І в кожному пілоті, якого ви посилаєте в Аризону, на одного пілота менше, який може змінити хід боротьби в Україні. Тож я думаю, що виходом є протиповітряні системи, ракети. Але також принаймні подумайте про те, щоб найняти приватних військових підрядників для виконання польотів над Україною. Не де-інде, а саме у небі над Україною.
I would say that there are enough American pilots to do it if the government.
Я б сказав, що є достатньо американських пілотів, готових зробити це, якщо уряд розв'яже свої питання. Україна бореться проти Росії. Я маю на увазі, що це чорно-білий конфлікт. Це добро проти зла. Тут немає питань, хто правий, а хто винен. Тому я думаю, що у цьому дусі уряди, які можуть надавати ці послуги, повинні це зробити. Я сподіваюся, що вони це зроблять. Я навіть поїду сам. Я стану номером один. Можете на мене розраховувати.
I'll go myself. I'm one. You can count me in.
Ну і далі хочу розказати, хто такий Ден Гемптон і чому він легенда серед військових пілотів США, і чому для нас дійсно це було б чудовою ініціативою, якщо б такі, як він, змогли опинитися в нашій країні і захищати наше небо. Отже, Гемптон – це підполковник у відставці, який 20 років прослужив у військово-морських Перепрошую, військово-повітряних силах Сполучених Штатів з 1986 по 2006. За цей час він здійснив 151 бойовий виліт на літаках F-16 і налітав 726 бойових годин. Пілот брав участь у багатьох війнах, серед яких війна в Перській затоці, у Косово та війна в Іраку. Він також брав участь у бойовому патрулюванні повітряного простору під час терористичних атак на Всесвітній торговий центр 11 вересня 2001 року у Нью-Йорку. Гемптон відомий як один з найефективніших пілотів з-поміж диких лисиць, так називають підрозділи військово-повітряних сил Сполучених Штатів, які призначені для спеціальної боротьби з наземними зенітно-ракетними комплексами ворога. На його рахунку знищено понад 20 таких об'єктів. Зокрема, під час війни в Іраку, де Гемптон літав у складі 77-ї винищувальної ескадрильї, його ескадрильї було доручено знищувати ворожі зенітно-ракетні комплекси і надавати підтримку американським військам із повітря. За один із таких вильотів він отримав хрест льотних заслуг, нагороду пілотам, які виявили особливий героїзм. Поблизу іракського міста пілот пролетів крізь піщану бурю на наднизькій висоті, щоб обстріляти ворожу броньовану колону, яка намагалася оточити відрізану роту американських морпіхів. Тоді дії Дена Гемптона врятували життя морських піхотинців і не дозволили ворогу знищити оточений американський підрозділ. Загалом Гемптон має чи не найбільше військових нагород серед американських військових пілотів після війни у В'єтнамі. Серед них 4 хрести льотних заслуг, 8 повітряних медалей військово-повітряних сил Сполучених Штатів і медаль «Пурпурове серце». Вийшовши у відставку, він написав чимало книг про свій досвід роботи бойовим пілотом. Багато з них стали бестселерами. Ну а тепер Ден Гемптон пропонує, так би мовити, свої послуги для того, аби боротися із російським злом і захищати небо України від російського терору.